Добрий день, малята! Сьогодні хочу вас познайомити з чарівною країною, звуками. Наша мова складається із речень. Речення складаються із слів. Слова складаються із складів, а склади складаються із звуків. А звуки бувають голосними і приголосними. Ось сьогодні я хочу познайомити вас зі звуками, з голосними. А вони називаються так, тому що вони вимовляються за допомогою голосу. Ось, будь ласка, подивіться. Звуки голосні, як вони вимовляються. Як у нас язичок, коли ми кажемо звук А. Подивіться, ось звук У. Губи наші складаються в трубочку. Звук такий И. Це голосні звуки, а це ще не всі звуки. Ось у нас є ще звуки. О, схоже таке на бубличок, на дріб'язок. Звук Е. І звук І. І давайте з вами повторимо. Запам'ятали? Звуки називаються голосними. А, У, И, О, Е, І. Дивні звуки голосні. А тепер ми з вами спробуємо промовити ці звуки разом зі мною. Так. Спочатку ми будемо казати це голосно. А, О, У, Е, И, І. Тепер ми будемо казати з вами тихо. А, О, У, Е, И, І. А тепер ми будемо казати беззвучно. Начебто риба. Відкриваємо ротик, а звук маєте як риба. У, Е, І. А тепер давайте ще раз повторимо ці звуки голосно. А, О, У, Е, И, І. Дивні звуки голосні. Запам'ятали, малята? Ці звуки називаються голосними. А чому вони так, нагадайте мені, чому вони так називаються? Так, вірно, вони вимовляються за допомогою голосу. І тому вони називаються голосними. Дякую за увагу. До зустрічі з вами!